Людмила, вы похоронили своего мужа?
Два місяці вона ховала від журналістів обличчя і не сказала жодного слова. І тільки для українських сенсацій жінка Мазурка дає перше і обіцяє останнє телевізійне інтерв'ю.
Да, похоронила я своего мужа.
Вы в этом уверены?
Я в этом уверена на сто процентов.
Вони були одружені сімнадцять років. Проте в моргу навіть Людмила не одразу впізнала чоловіка. Допомогли тільки шрами і родимі плями.
А почему сразу не узнали он?
Уж слишком было много грима на лице. Пытались загримировать отверстие, не, не знаю, не могу даже представить, что они.
Хто пустив смертоносну кулю, невідомо. Та й самого набою досі не знайдено, а минуло вже три тижні.
Там, где собака, вот там он как раз лежал. Там сейчас собака что-то роет.
Может, она пулю ищет?
<laughs> Может быть. Пулю не нашли, говорят.
Олександр щоранку вигулює в Сирецькому парку свого собаку. Був він тут і в той день, сьомого листопада, коли знайшли тіло. Переконує, обов'язково мав почути фатальний постріл.
Естественно. Конечно. У меня и собака бы услышала, потому что она реагирует на выстрелы. Бросается туда, лает. Выстрела не было.
Ніколи не було тут раніше і людини, що знайшла тіло, переконує Олександр, натякаючи, підозрілий якийсь той Андрій, і розмовляє, наче міліціонер.
Формулювання було таке, що за любу інформацію, а
Раньше я его не видел. С таксами тут вообще редко гуляют.
Стрілятися тут, каже, зовсім незручно, тому...
Мне большие сомнения берут, что сам. Вот место, где его нашли, а вот уже тропинка, которая идет к железной дороге. Выходит прямо к железной дороге, и там есть дорога, по которой можно автомобилем проехать.
Стежкою, що могла бути останньою для Мазурка, йдемо до залізничної колії. Сюди і справді можна під'їхати.
Вот дорога, которая с Сырецкой идет и аж до самого метро, моста, там около до Щусева. И вот тропинка, по которой буквально через двести метров до места, где он лежал. Свободно подъехать, да. Либо выгрузить, либо просто привезти человека. Элементарно. Вон машина, кстати, едет.
Тож сам прийшов і застрелився, чи привезли вже мертвого і підкинули. Це питання можна було б вирішити, пустити слідом пошукових собак. Так і зробили. І ті, як ми дізнались, привели оперативників в один з приватних будинків біля парку. Проте знову якесь диво, слідів перебування Мазурка в обійсті не знайшли. Чому? Дружині Ярослава пояснювати не треба.
Он никогда не скажет на черное, что это белое. Он всегда говорил правду в лицо.
І ніби саме тому країна не побачила Ярослава живим.
Он не взял вину э, Того, чего он не делал. И поэтому его убрали.
Вы говорите о том, что Ярослава Мазурка убили.
Да.
Инсценировали самоубийство.
Да.
Кому это могло быть выгодно?
Тем же правоохранительным органам, которые с самого начала почему-то не ищут убийцу, а все повесили на моего мужа.
Он вообще мог вас вот так бросить?
Он не мог покончить жизнь самоубийством, не попрощавшись с нами. Он бы нашел возможность позвонить, отправить смс-ку, не знаю, каким способом, но сообщить, где он находится, что с ним.
Версія подій, оголошена ем ве ес, майже не лишає Мазурку шансів.
На його обуві і знайдено Д Н К, кров Д Н К, яка вилучена із у потерпілого, одного із потерпілих, це теж доведено. Він стріляв, він стріляв.
Нет. Ярослав, мой муж, в караване не стрелял, это сто процентов, потому что караванский стрелок и мой муж — это два разных человека. И на этом я уверена больше, чем на сто процентов, на тысячу процентов.
Насправді, каже вона, ось як могли розіграти цю операцію. В день розстрілу Мазурок, як запевняє його жінка, був на роботі. Повернувся, як завжди, о дев'ятій.
Как обычно, он переоделся, мы поужинали,
Повечерявши, Ярослав сідає грати в шахи. Він щоденно проводив кілька партій. Зі Львівщини вже тоді надійшов сигнал про схожість стрільця із Мазурком. І, напевно, вже тоді сценаристи почали розробляти операцію, припускає Людмила. Наступний день, двадцять сьомого вересня, став для її чоловіка вирішальним. Відтворюємо поетапно, так, як дружина Мазурка уявляє собі ті події. В обід міністр сповіщає топ-новину про першого підозрюваного, якогось двадцятишестирічного киянина.
У нас є підстави вважати, що якраз ця людина цей злочин скоїла.
Йдеться явно не про Мазурка, той більш ніж на десять років старший і вищий, ніж вказано в орієнтуваннях. Проте, можливо, саме під час брифінгу міністра Мазурка беруть в обіг.
забрали в милицию как наиболее похожего человека.
Предложили ему просто: поехали с нами, мы тебя сейчас где-то там спрячем, скандал утихнет, вот, потом ты появишься. На что он соглашается? Понятное дело, он боится за свою семью.
Посеред робочого дня Мазурок мав бути на будівництві. Проте якраз у четвер, двадцять сьомого вересня, на другий після каравану день, приблизно о дев'ятій він повертається додому. Адже рано вранці Ярослав поїхав до тітки за домашнім молоком. В супермаркеті вони його взагалі не брали.
Уперше на телебаченні ексклюзивні кадри з квартири Мазурків. На цій звичайній кухні востаннє снідав підозрюваний. Ось хлібопічка. Хліб, як і молоко, вони не купляли в магазинах. У холодильнику за смішними наліпками знаходимо ту саму бутиль молока, що Ярослав приніс від тітки востаннє. Увечері двадцять сьомого вересня, коли Люда повернулась з роботи, це молоко стояло в холодильнику. Чоловіка не було, не було записки. Із роботи він так і не повернувся.
Он выходил с вами на связь?
К сожалению, нет.
Положа руку на сердце, ни разу этого не было.
Не было ни разу.
Ярослав мог вести двойную жизнь?
Нет. Потому что все время, которое у нас было свободное, на выходные мы проводили вместе с семьей. Поэтому он не мог никак вести двойную жизнь.
Тому вона не може повірити, що чоловік спроможний на таку розправу, ба більше.
У него не было чем стрелять.
Угу.
У него не было оружия.
В їх домі не було, проте, за одним із багатьох витоків з органів, Ярослав тримав зброю в хозбудовах на подвір'ї тещі.
В сарае у тещи Ярослав выливал пули.
А, это, конечно, интересно, но моя э, мама э, живет в девятиэтажном доме, а не в частном. Да, у нее на девятом этаже у нее даже балкона нету, не то что сарай.
Ніколи не було в них і «Тойоти», ключі від якої охоронцям показував вбивця. Ярослав їздив на «Жигулях», щоправда, і їх продав задовго до трагедії в каравані.
У нас раньше была машина.
А что это за машина?
Восьмерка.
А какие-то другие машины?
Нет, не было.
При цьому жінка впевнена, навіть відсутність справжніх доказів не завадить органам.
Из моего мужа, похоже, хотят сделать серийного убийцу, потому что им выгодно, человека нету, они могут повесить все, что угодно, все нераскрытые дела за предыдущие десять-двадцать лет.
Нам зараз.